Чи потрібно зціджуватися після кожного годування? Звісно, ні. Якщо у вас є якась потреба, наприклад, вийти на роботу або кудись відлучитися, ви можете робити це або один раз, або коли вам потрібно, яка кількість потрібна вам зцідитися. Але зціджуватися просто так, без показань, без потреби, не рекомендую, бо це <laughs> дуже-дуже недобре. Тому що молока почне виділятися набагато більше. Якщо дитинка <laughs> не доросла, щоб стільки випивати, у вас будуть проблеми із лактостазами і маститами. Тобто оцей розгін лактації, він не дуже корисний, а шкідливий для ваших грудей і для вашого щасливого материнства. Бо якщо уявити <laughs> ту біль, яку я сама переживала при лактостазі, то не рекомендую вам нікому такої. Так що однозначно без потреби не робіть це. Ні-ні-ні.